Чи має Україна достатньо ресурсу, щоб захистити себе від агресора? Цього тижня міністр оборони Валерій Гелетей заявив, що держава повинна бути готовою до найгіршого. Більш оптимістично налаштований президент, який каже, що людей у збройних силах вистачає, і сьогодні більше уваги треба приділяти їх технічному забезпеченню. Про те, що в Україні не планують проводити чергову мобілізацію, говорить і в РНБО. Попри всі ці заяви, самі учасники антитерористичної операції на сході не бачать, як по-іншому забезпечити достатню кількість військ у регіоні. То чи потрібна Україні мобілізація, з'ясовувала Natalka Folovchuk.
Про неї знову заговорили і в тилу, і на передовій. Одні чекають з нетерпінням, бо вважають, мобілізація дорівнює ротації. Інші воліють, щоб її зовсім не було. Призов не самоціль, а реакція держави на події, які відбуваються на сході країни. Це вже думка третьої незалежної сторони експертів. Вони чи не одноголосно заявляють, якщо військові матимуть сили, аби протистояти бойовикам, то четвертого етапу може і не знадобитися. Проте, якщо ситуація погіршиться, все може змінитися до навпаки.
То есть, если будет развиваться сценарий, скажем, силового противостояния, то нужны будут наверняка, ну, скажем так, не то что специалисты, а вообще люди, которые могут восполнить или потери, или, скажем, обеспечить доукомплектование вооруженных, именно частей вооруженных сил.
Нині військових потужностей вистачає для оборони та стримування натиску терористів, які є в зоні АТО. Утім, якщо після перемир'я постане питання звільнення Донбасу від бойовиків, то цього вкрай мало, каже Дмитро Тимчук. За його підрахунками, знадобиться мобілізувати ще під 100 тисяч людей.
Что касается мобилизационных мероприятий, ну, это вообще у нас в нашей стране и во всех нормальных странах тоже, это секретная информация. Если мы сейчас начнем информацию распространять о том, что идет четвертая волна мобилизации, для России это верный знак, что Украина готова продолжать наступательные действия. Соответственно, я не исключаю, что эта четвертая волна может быть и скрытой.
Саме приховану мобілізацію проводила Москва у березні, нагадує експерт. Якщо в Україні буде оголошено четверту хвилю мобілізації, фактично це означатиме повномасштабну війну, роз'яснює Антон Міхненко. Перша хвиля – добір до військових частин добровольців, офіцерів та сержантів. Друга передбачає добір всіх офіцерів військово-облікової спеціальності віком до 45 років. Під час третьої хвилі поповнюють особовий склад тих частин, які мали скорочення.
Четверта хвиля мобілізації – це коли вже відбувається набір практично всіх, хто може навіть переносити там боєприпаси, подавати ці боєприпаси. Тобто четверта хвиля мобілізації вже коли йде безпосередня війна в країні. Так, фактична ситуація у нас, фактична ситуація в країні – це йде безпосередньо бойові дії.
Керівництво країни називає це антитерористичною операцією.
Четверта хвиля мобілізації не повинна проводитися, аби лише наповнити частини, які понесли втрати, наголошує експерт. А варто створити усі умови, щоб ті, хто на передовій, могли забезпечити оборону фронтової лінії. Також, на його думку, вкрай необхідно провести ротацію. Її мають здійснювати незалежно від мобілізації. Надаючи одним відпочинок, не варто виводити на поле бою нових, краще тих, хто вже там був.
Тобто в Збройних силах Міністерство оборони має вистачати власних ресурсів за рахунок тих частин, які розташовані на іншій території України, де не проводяться військові дії, щоб вони міняли той особовий склад, який перебуває безпосередньо в зіткненнях, в бойових зіткненнях, на новий персонал. Мобілізація, якщо буде проводитися, це значить, що в принципі у нас не вистачає цього ресурсу в цих військових частинах для того, щоб наповнити їх.
Повернутися на передову попри контузію та серйозні травми прагне цей контрактник десантних військ.
А кому идти? Этим мобилизованным, которые вот автомат три раза в жизни видели. Чтобы он сейчас пошел, его сейчас быстренько там хлопнули, и все. Мы уже там были, чуть-чуть хоть чего-то знаем, вот как что это делается. Они сейчас реально сейчас соберут эту мобилизацию и угробят всех людей. Ну, не, пускай не всех, но одну треть они точно, это 100%. Это минимум положат.
Сам хлопець провів на передовій понад 3 місяці. Розповідає, разом із товаришами пережив і голодні дні, і дні без води. Бачив, як розстрілюють друзів.
Нам предлагали, там, говорили: «Пацаны, давайте переходите сюда, сейчас вам там, если с броней перейдете на нашу сторону, вам там столь до 53 тысяч долларов. Вот. Если мы типа с бронетехникой туда переедем». Ну, мы не переехали.
А ось офіцер підрозділу спеціального призначення. Нині він проходить лікування у столичному госпіталі. Опісля теж збирається повертатися на війну. У тому, що наступна хвиля мобілізації неминуча, упевнений.
Є, що маю дані про те, що вона буде. І буде мобілізовано біля 250 тисяч чоловік. Ті висновки з першої, другої та третьої мобілізації, я думаю, що підуть всі. Підуть всі, окрім там дітей, онуків, депутатів і можновладців.
Готуватися українців до четвертої хвилі мобілізації закликав наприкінці цього тижня міністр оборони Валерій Гелетей. Хоч поки поповнення в зону АТО не планується, бо триває перемир'я, все ж не виключено, що у подальшому воно знадобиться.
Поки що не стоїть питання про те, що буде четвертий етап мобілізації. Не стоїть тому, що йде перемир'я.
Але я вже наголошую, що саме ми працюємо, повинні бути готові. Якщо ми даємо повістки, людина так реагує, то це нерозуміння того, що він не розуміє, мабуть, що може нас очікувати. Ми повинні готуватися до найгіршого.
Уже готуються волонтери, упевнені, тих військових, які нині перебувають в тилу, для проведення повноцінної ротації не вистачає, то вже зараз дбають про нові закупівлі для нових захисників країни.
Це закупівля і зимового спорядження, термобілизни, тому нас очікує великий шмат роботи, але будемо старатися робити все для того, щоб хлопці йшли на фронт максимально захищеними і тепло одягненими.
Тим часом в РНБО відкидають можливість ще однієї мобілізації.
Про четверту хвилю мобілізації поки що йдуть розмови на рівні суспільства. Проте військове керівництво, вище військове керівництво не має планів щодо четвертої хвилі мобілізації. У нас поки що вистачає і сил, і засобів для того, щоб протистояти агресору.
Також запевняють, ротації проводяться, а військові, які в резерві, проходять додаткові навчання. Скільки людей вже мобілізовано – таємниця. Скільки буде мобілізовано, якщо така потреба все ж виникне – теж таємниця. Єдине, про що розповідають призовників, які підуть на строкову військову службу цієї осені в зону АТО, обіцяють не відправляти. Natalka Folovchuk, Олександр Ітигілов, Роман Клімчук та Антон Квітень, ТВі.